Е, пригадати, то останніх п'ять серій, е, за останніх п'ять серій ББ виграли одну мапу у Ліквіді.
ФБ встигає зробити тридцять три, він залишився там в лісі і вбивають також тут і Віспа. Ну він дуже гарно зіграв. Якщо він намагався збігти, його, скоріш за все, вбили би першим. Але він залишився в лісі, такий каже, я тичку ще зроблю, і якщо що, він повертається на лайн е- з вбивством, з ФБ, і йому трохи простіше зараз буде.
Ну, має бути так, трохи простіше. Луна, Тренд, е, така стара добротна лінія, насправді, Інсенію.
Але Трентону проти Тімбера тут грати.
Тренд проти Тімбера, розумієте, Тімбер він хейтер дерев, а Тренд це дерево.
Так, так. Так, так, так.
Тайсон, у кожного є план, доки він не отримав по обличчю.
<laughs> Ну так, план зникає одразу. Тімбер намагається рятувати якось сейва. Тут ще тичка потрібна від Інсейні. Тичка є, і зараз треба вийти. Там буде ще один Timber Chain. Ну так, ну важко грати на...
Мені здається, Інсенія міг правіше відходити трошки раніше, і я думаю, він зараз...
Щоб Timber Chain ом його не зачепило. Так, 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 можливість така була.
Так, так, так. Я, я думаю, що він зараз сам це усвідомив і розвалити комусь обличчя.
Так, в Трента в якогось, в Трента Бістмастера і просто знищити його. Мікі зараз загине. Так, ну от, бачите, як він грає.
Таке і Інсенія тут насправді може від'їхати.
Може загинути, я не знаю, там мани вистачить чи ні. Зараз буде його піляти. А, там або Лотус, або Манку це було, я не знаю, що там сейф йому віддав. Але Тімбер поки що тримає цей лайн дуже гарно. По ластхітам ми бачимо, є якісь проблеми, але він за рахунок вбивств по нетворцям, я впевнений, відчуває себе, мабуть, він там перший. Ні, не перший. Перший в нас Бістмастер.
Перший це тридцять третій, так, його Бістмастер, достатньо цікаво. У них тут така взагалі кумедна лінія. От якби до тебе на лінію прийшла Медуза і сказала, що ну, я твоя четвірка.
Твій четверта? Слухай, а...
Сам можу сказати про Пуджа, що типу, ну от Пудж.
Якщо влучить не в твого ренжового кріпа чи в свого ренжового кріпа, то там, то там гайки.
Та, то все, це фраг.
Особисто проти АЕМа. Якщо хукнув АЕМа, і він, blink, на п'ятому немає, то ну це сто відсотків фраг.
Все правильно. Ти, ну, програв цю гру, так?
На жаль, такого не було жодного разу поки що.
Ну, добре, добре. На, там е, ви могли помітити, вийшли на нижню лінію, супер агресивно діяли ліквіди.
Ну, подивись, тут дуже важко грати. Вона йде, ти вбити медузу швиденько не можеш, тому що, ну, там мана завжди є.
Не можеш.
Вбивають пака на міді.
Ну, тут...
Гарно зіграв сейф, вийшов на мід допомогти, і Боксі намагався якось рятувати свого тіммейта, натиснути телепорт, але не встиг.
І це вже друге, до речі, протистояння. О, гарно було зіграно, Боксі! Сюди.
Відколи додали оце все ще якісь Arrow of Rain, чи як він його Rain of Arrow, да.
Ну, це стріли, так. Рейну Фарус, напевно.
Е... Ну, тут такі робляться ще. Ну, вже п'ятого рівня. Ой, Інсенія такий, думаю, ну чому я? Ну чому я на Тренті повинен грати цю гру? Ну він собі типу просто знищує сьому, сьомого рівня Тімбер, ну я б вже пінгував, якщо що. Ну от я на інший рівень.
Тімейтом?
Ну, на Тімбера отак от я пінгував би на його рівень і на рівень якогось мого мідера.
А тобі після цього попінгували і сказали, так він же ж з тобою на лінії качався.
А, ти маєш на увазі, що я на Тренті?
Так.
<laughs> Ні, я не пікую Трента, мені не подобається він. Занадто... Будь ласка, не тримайте п'ять метрів від Трента, будь ласка.
Яка в цьому питанні би займалася? <clears throat> У Трента вже не лише Тімбер, як ви бачите, Гамсели, на, прийшов ще Манкі Кінг. Щоправда, фраг дістається сейву. Але, ну, Трент прям норматив виконує серйозний. Скільки в нього вже? чотири смерті десь приблизно? Плюс-мінус. А, п'ять, п'ять.
П'ять.
Тобто рахунок вісім на п'ять. п'ять з восьми, так, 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 це якраз...
П'ять із яких. І це не Space Creator.
<clears throat>
Ну, kill потенціал трохи стриманий був, щоб він не мог там... Ну, йому завжди не вистачає оцього диска до шостого рівня, йому там треба... А, знову вбивають пака. Щось поки що темп шалений від е, бі бі.
Угу. А тут гарні дії від Леона, тому що він прийшов грати. Ну, в першу чергу в них Луна, яка буде на дистанції фармити швидше, ніж там будь-хто з гравців ББ.
На, тут ще вона прийшла, Тімбера зафармили.
Ого!
А, ну це Боксі забрав, от якби Мікі це був.
Подарунок для Боксі. Так, мабуть, він зараз в керрі вже піде на Медузі.
А, тому е, Луна фармить за замовчуванням швидше, ніж е, інші герої. Тому що це рейнджові герої зі сплешом. Ой, до речі, зараз з Боксі стрік можуть зібрати.
Та вони щось не відчувають, що це Боксі на Медузі. Я казав, що четвірку Медузу з арканами, ну, важко вбити.
А я це чув. Підтверджую, що ти казав.
Перше, що казав.
Так, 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 так. Якщо в когось є сумніви, от, от глядачі от щойно прийшли.
А уявіть, от вони Рубіка знайшли б зараз. Та його б там просто, ну, бусину цю.
Але угу.
Е, повертаються.
У неї просто мільярд хітпоінтів.
Так, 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 так. Так, зачепили Трента. <laughs> Тільки спитати вийшов.
Бідолашний тренд.
Тімбер, Тімбера не бачили?
Е, там, там же блінк у Ліона просто.
Декілька питань до нього. Ну так, так, так. Так а що він мід загангав, топ загангав, чому б йому? Аганім, тиснеш одну кнопку в масфайті, всі фулови.
Слухай, я, ми останні, коли Какао Капи грали, щось...
Ви жодного разу мені Абадона не дали.
Та воно не працює взагалі. Ми грали якийсь ем ем чи Battle Cup, там, ну, просто ми пожерли.
Воно при... Абадон найкращий пік.
Так а чому тоді пожерли тоді на Battle Cup?
Його на п'ятірку треба обирати.
Так ти кажеш, ви мені не дали. А тепер я кажу, що коли ми тобі його дали, і ми пожерли, ти кажеш...
Та не дали на раз. Гарно, що ти швидко до цього прийшов. Е, знайшли Пака, але в нього Аєгіс. Його вб'ють. Але є можливість, що його вб'ють іще раз. Ніша. Натиснув кнопочку. А як вийти? Dream Coil. Хочуть зачепити його, зачепили. Вийде Ніша, Ніша, ще одна арба. А в нього дагера нема. Куди він зібрався? Куди ти зібрався без дагеру? Одразу б загинув, вже повернувся з таверни за тридцять секунд би.
Ну, бачиш, ліквіди теж тут щось на ворожій території пересуваються. Ну, напали на ем ка вдвох.
Тут relocate, relocate.
Тут буде relocate, так.
Але встигне, мабуть. Не встигає, яку натиснули, кнопка живий, Пак не влучає, арбой. Вийде Манкі Кінг.
Пак не встиг дати буквально одну тичку. Мені цікаво подивитися, чи була в нього взагалі фізично така можливість, чи він просто...
Стрейфанувся і вирішив, що не треба.
Ну, вирішив, що, да, що, наприклад, його шкода буде не потрібна. От, от це цікаво мені, тому що загалом він видав всього лише чотириста сімдесят три шкоди. Основна кількість це, звісно, Бістмастер був.
Да, Вісмайстеру циган вже не подобається.
Mm.
О, Трентяра. Інсиня. Боже, як... яка булка просто.
Трент Протектор?
М-м.
Так, це, ну...
Інсиня, ми так інтернешним не виграємо. А він каже, йому спокійно, пішли. Ой.
Що там в лісі варт треба поставити? Я зайду перший, перевірю, а ти потім поставиш. Да, тут е, ще одного героя знайшли, цього разу це Медуза. Ну таке, поки що виглядає, що повністю ініціатива на боці ББ, <clears throat> які чомусь на цьому турнірі не використовують повну назву команди, ніде, до речі. От у нас один В, ББ, щось там якась ще чепуха. Цікаво, чому.
Чепуха, чепуха крапка бет.
Так, так. Ну, тут вардери.
Тімбер, знайшли Боксі, а там вже relocate.
От Пака головне знайшли. От Паку неприємно.
А як його рятувати? Ну, слухай, поки що живий, Кліпс непоганий пішов, треба якось вбити Віспайна, якщо він буде тримати всіх фуловими, як зараз і є. Але вийшли з Мікі. Мікі, ще один бім, Рор, пішов на релокейті, повертається, але є можливість вбити МК, МК вийшов, Ніша стрибнув за ним. Вбиває його все ж, і бачать вони ще й Разора. Віз повертається, буде можливість ним стрибнути, мені подобається, як Інсейні дає тобі наздоганяти.
Ну, от, а чим далі ота наздоганяти, чим продовжувати, чим чіпляти, нема, нема таких речей.
Тільки Бісмайстер може стрибати якось дагер.
Поставили і так само під себе ставлять вард ББ. Все в сентряках, все в обсах. Видно, от наскільки напружене зараз становище речей і наскільки команди відповідально підходять до цієї облоги Рошанівської.
Ну, а Луна там зараз з ілюзіями розштовхує верхню лінію. Проштовхує і далі, можливо, навіть Т два десь там буде забрати. Але це треба робити якось швидко і непомітно, мені, <laughs> мені здається, тому що суперників буде просто п'ятеро.
О, Black King Bar буде. Це непогано.
Долетів, так? Все, все, нормально. От, от зараз і буде бійка. От, от саме цим питанням просто я задавався.
Ні, ще тільки, тільки в кур'єрі, Роман.
Ну, я про те, що вже вирушив. От, от він прям мандрує, він вже половину мапи подолав. Я про те, що вже дозібрали, бо Бісмастер був вже full комплект в нього, а от у Луни дечого не вистачало.
Буксі каже, ти чого? Ну ти ж там, ну, ти не тут. <laughs> Там шкоди немає від Тімбера по Медузі майже. Диско можна спробувати ще, але я кажу, що якщо там аркани тиснуть, то в неї тисяча триста, тисяча чотириста мани, двадцять сіків і лотус. Ну, її там вбивати треба або в, ну, в п'ятьох якось там, або не треба чіпати її. Це як Морф оцей був на... Тут Квін же на ньому грав, коли він там бігає, full потужності і пішов.
Угу. Ну так, там потвора бігає п'ять тисяч хп. Так, тут буде мінус кур'єр, але там нічого важливого не зберігалось в ньому. І може вихід бути на Мікі. Мікі в хексі, на нього гарно застрибнуло, але Бісмастер контрініціює. Primal Roar в цілому якісно. Як швидко закінчується ХП у Джі Пі Кей, все, не буде Манкі Кінга. І Ліон там ледь живий, і вже телепортація.
Так треба всіх вбивати, просто треба всіх вбивати, Разор не може зараз вийти, стрибає за ним Боксі і також зачіпляють.
А, а,
Торонто Токіо, він теж загинув і у нас вийшов Тімбер.
ага.
Так це кінцева зупинка, це піхорони. Ну, скоріш за все так, вони вже після цієї бійки буде дуже важко повернутися, тому що зараз воно буде за Єгісом вже, у них з'явиться додатковий слот.
Ну от, просто порівняти кількості шкоди,
Ті, хто є поруч з тобою, а ти сам вийдеш.
а ти будеш спостерігати за цим. О, Луна, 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 Егіда.
Так, так, так.
Так, Егіда.
Є, і треба ТП тиснути. Пак прийшов сюди, Stone Gaze натиснули. Black King Bar, треба виходити, скоріш за все, тому що там Аганім натиснули і швиденько прибрати Тімбера. Зараз не вийде, Інсейнія знову може загинути, загине він.
Це ні, зупинись.
Рор, Віспа хочуть вбити, вб'ють Віспа, скоріш за все, Black King Bar тут же тисне, він buyback хоче повернутися в бійку зараз. Боксі пішов, знайшов Сейва, Сейва хочуть вбити, зачепили, по двох, Пак, все ще живий, Dream Coil натиснув, гине ніше, буде тиснути buyback, ой, як боляче Медузки, поки що йоу, так, так, так.
Ну тут Мікі немає, взагалі втрачають позиції зараз гравці Ліквід, вони втрачають трьох героїв. Так, це потребувало викупів з боку м, команди БП.
Ну вони на Віспі натиснули, але, мабуть, в цій бійці треба було просто після Єгісу вийти.
Так, Єс повернувся.
Ну, вона починалась не дуже гарно.
Е, так, я з тобою більше погоджуюсь. Можливо, щось... От, ну, Рейзор в цілому нормальний такий. Топ два за, за фармом Луна нарешті вибралась на першу сходинку, настрибнула на Тімбера. Це може бути відносно швидке вбивство, але все одно йому вдається виграти трошки часу. Зупинили його Тімбер Чейн і його рятує.
Він ще живий, він вийшов!
Так, так.
На релокейті, Вісп рятує його, дуже погано якось вийшло, Пак стрибає далі, хочуть вбити хоча б Тімбера, поки що не йде, Тімбер живий. Втрачає на нього Рор, треба вбивати і Разора також, Луна, поки ще є можливість вбивати, і мінус три.
Оу, ще Рор.
Мінус три це прям дуже гарно для них. Вони зробили все можливе, і там байбеків немає, кріпи поруч, Луна може просто пушить. Вони можуть спробувати ці байбеки якось е, з них вибити, а байбеків немає, тому буде просто далі push. Fortification втрачають, вже це визначає, що на Т три його не буде, і вони з кріпами можуть піти на ХГ.
Ну, диви. Починалось все знову відносно непогано навіть для ББ, тому що Тімбер виживає, оце все.
О, він вийшов на релокейт.
Але чомусь команди прям їм важко, ну, зробити ось цей пас. Сказати, ми не будемо зараз битись, ми будемо захищатися там трошки глибше. На, є якесь постійно якесь контрініціювання, і поки що і перший, і другий раз воно для цих контрініціаторів виходило боком. Просто минулого разу це були Ліквід, і для них це ніяк не заким. Знову вихід в смоках. Знову бачать вони Мієро, знову нападають, Dream Coil. Тімбер, ну вже може не такий міцненький насправді.
Аганім закінчується вже, можна спробувати вбити його. Разор зайшов, а він витримає damage цей без віспа. Поки що витримує. Static Link трохи попрацював по Мікі.
Stone Gaze втрачають. І, скоріш за все, Ліквід треба просто відійти, але Пак стрибає втрьох. А, там сейв.
А там вони, бачать, стрибнули одночасно, і Сейв загинув, а от Пак зміг вийти. Хоча Бісмастера вже немає, і Primal Roar також не буде, і треба, напевно, тікати Ліквідам. На Ніша намагається відійти, чи ні, чи ні. Ну, Трента, просто віддайте його, забудьте. Якщо любите Боксі, ну, точніше Інсенію, відпустіть його.
Відпустіть.
Відпустіть його. Боксі так само, просто відпустіть його. Він повернеться, ну це комп'ютерна гра, він не помирає назавжди, він за сімдесят секунд повернеться.
<laughs> Почалось. Е...
Ну і трон буде все ще стояти. Тому я ж ні, думаю, нормально Луна.
Каже, почухай там собі.
Прочухає йому там. Оу, Ніша, спалився.
Так, Roar. Спробують. Екліпс. Black King Bar, Аганім.
О, була вже ця локація, була вже ця спроба. В другий Primal Roar тоді питання вирішив. Зараз тридцять третій, цікаво, що буде, що буде робити. Е, Мієро продовжує відходити. Так, Медузка, ультимативно я чую. Іо поки що все ще зберігає позицію, але зараз, здається, його почепили. На, і Торонто Токіо має загинути, бо пішли перші втрати.
І загинув, непогано, треба Леона ще прибрати. Пак, Vision є, вбивають Леона, заберуть також і Тімбера, він не вийде.
Всіх заберуть.
Натиснув там е, свій shard, але він спереду. <laughs> Непогано було, щоб можливість була.
Плюс Рошанчик зараз буде. Я про це кажу, що один раз це сталося, Ліквід відреагували миттєво. Вони прям, знаєш, хто куди біжимо, бо це сталося, вони виконують умову перемоги, щоб Рейзор всмоктався в луну. Ну, зараз вже буде, звісно, важче, тому що так, от там Лінкінсфера, ми чуємо спрацьовування ці. Але, ну, нема навіть спроб ніяких.
Смоки натиснули. Одразу в бійку хочуть е, спробувати? Чи що?
Хто куди?
Ну я бачу, смоки натисли.
Не знаю, що вони там хочуть. Ну, це на ГГ, напевно, так? Бо там ще Егіда, там сир у Пака, там загалом все файно у Ліквідів. Прям непогано дуже. Справа зараз на хідуті, це економічно видно, і по макрогрі вони там щойно другу лінію забрали, тому все у них чітко. Ну, біжать, агресують.
Рисують, намагаються вдвох знайти. Мабуть, знайдуть тридцять третього, але тут команда поруч, стрибок пішов, relocate, б'ють, б'ють. Е, рути натисли, Екліпс пішов, живе Віз, поки що виходить з бійки, намагається його знайти, не зачепили його Медуза. І вийшов. Black King Bar пішов, Мікі, refresher, ще один Екліпс буде, що? Ну ні, поки що втрачає Єгіс, мабуть, не треба було refresher тиснути, і зараз був за Єгісом голови, а так прийдеться тиснути Екліпс туди. А що його рятують, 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 живий, поки що порта пішов, але ні, зачепили. Вісп все ще тут, вони щось забагато віддали зараз. Ну, от я вже казав це,
Ні, вони можуть віддавати... Давай, продовжуй, я потім розповім.
я вже казав про те, що вони не можуть зупинитись. Вони, якщо починається якась бійка, в них нема до останнього б'ються, так, вони там віддати одного героя відійти, ну, от зіграти як талон, віддати всіх героїв відійти не можуть.
Так, так, так. Вони прям до останнього б'ються. На. Тут цей в небезпечному місці зараз знаходиться.
Сейв. Стрибає в нього. А що далі? Dream Coil, по двох. Hex, намагаються швидко вбити, Roar натиснули, там згинув Разор, в нього є buyback, але Леон загинув, в нього байбеку немає, намагаються вбити Віспа, Вісп загинув. Вісп може повернутися в бійку, в нього є relocate, є buyback, але куди тут повертатися, до кого? Тут нікого вже не залишається, окрім Тімбера, де і Тімбера зараз будуть вбивати. Він намагається Мікі якось зачепити, звісно, з цього нічого не вийде, мани не залишається, його будуть знищувати. чотирнадцята перевага.
Ну, я тобі так скажу, що, по-перше, я ж тобі казав, що ні на що не впливає там попередня бійка.
<laughs>
Глобально, саме глобально. По-друге, ну тридцять третій тупо машина. От просто машина. Так, от за що?
High ground. Таке може бути, таке може бути. Перший buyback пішов, Fortification натисли, вежа зараз буде впадати. Ну, проти Луни, якщо ти втрачаєш вежу, бараки буде захищати дуже важко. Так, і зараз от вже підходити на деф Разор, БКБ, натиск. Вони хочуть просто бараки знищити. Пак!
Нормально, Пак буде жити.
Медузка, тички по бараку.
Медуза каже: давайте, давайте, я буду добивати. Добре, ви не можете впоратись, я все зроблю.
Філішник впаде. Залишився рожевий. Тімбер стрибнув, зачепили, контроль буде, Рор, Б К Б, не натиснув.
Оу, оу.
Приголомшення не працює, зараз, скоріш за все, натисне. Аганім, так, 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 Леон загинув, Тімбер все ще живий, але Луна, да, Луна, Луна фулова, Луна вбиває всіх.
А там Луна вручну розбирає персонажів.
Ну, це далі Луні пограти, це, як завжди, кор, який, ну, якщо порахувати шкоду, можливо, від Разора та Луни, Луна там просто знищує все, що бачить.
Ну, і це ж, розумієш, чергова перемога на мапі від Ліквідів. І я